Тут є маленький грязьовий краб. О, тут є три основні цілі. Треба знайти або збудувати якесь укриття. Треба якось дістати води. Ходімо, крихітко. Нам треба вполювати собі їжу. <плес> <плес> вони годуються в цій ділянці. Це з лопатоподібним носом або акула. Вони пасуться там через цей рот. Вони просто харчуються, поки фільтрують дно. А цей хлопець ще молодий. Я відпущу цього хлопця. Це велика кефаль з алмазною спинкою. Я просто пропустив її. Стій, стій! Ми його втратили! Він відразу ж втік! Давай, дівчинко, вперед, вперед, вперед! Он там на задньому плані вдалині, видніється, Джеко. Подивіться, прямо поруч з ним є кити. Там навколо його човна плавають кити. Я майже можу доторкнутися до них. Вона хотіла дати 5. Ось так. Він тут на горі. Привіт, друже. Він дуже близько до мене. Подивіться на цю черепаху. Привіт, друже, радий з тобою познайомитися. Hey, hey, ще одна черепаха! Oh, Тут ще know. одна черепаха. Ми oh, так близько один sorry, до одного. Right Он там перед вами лежить лопата хорошого shot. розміру. Я просто хотів схопити його і показати вам ближче. Очевидно, що це не зашкодить It's йому. Вони quick quick дуже швидко рухаються. Давайте продовжимо right. рухатися That's в цьому напрямку. Big... О, там є велика раковина. Погляньте на це, вона встромилась It's в землю. У мене є ідея, можливо, я можу використати її, щоб What приготувати все, що я спіймаю пізніше я можу розмістити там вугілля yes, і ви використати її як духовку. Це, мабуть, буде єдина hey, ділянка в тіні невелике укриття у цьому районі зі мною. Як завжди мій тато джекобуас тут є трохи води для стрейдера, джеко тут here, просто для того, щоб допомогти Just мені зняти відео на випадок, якщо трапиться щось неприємне. Це, мабуть, найскладніше тут, не враховуючи всіх смертоносних морських істот, блакитних восьминогів, кам'яних риб і всього іншого, що може тут Зневоднення – це те, що може зайняти перше місце тут під колючим сонцем. О, отут величезна діра грізьового краба. Це велика діра. В ній який бруд. Це дуже добре. Прямо там щось охороняє його. Він зарився в землю. За відчуттям він дуже пристойного розміру. Він якби витягує свої руки вперед. Я думаю, що він збирається вийти. Я просто намагаюся його витягнути. Ох, ось і він! Подивіться на розмір його щипців. Ви знаєте про що я говорю? Я говорю не про те, щоб забрати його. Мені подобається відпускати великих морських істот, тому що в царстві храмів він буде домінувати над усіма самками і змусить цей життєвий цикл продовжуватися. Тож я збираюся повернути його на місце. Тільки подивіться на це диво. Це найменший грязьовий краб, якого я коли-небудь бачив. Він навіть не розміром з мою долоню, впевнений на 100% відсотків. йому всього кілька тижнів від його народження. Тут купа наживки. Якби у мене був камінь, я міг би спробувати вибити одного з них. Я не знаю, чи знайду десь поблизу камінь. О, у мене є парочка. Yes, так, у мене yes. є один такий. Тільки подивіться oh. на це. Ви, напевно, yes. задаєтеся питанням, якого біса you ви використовували that. камінь. Why це the що the риба наживка. Ну що ж, мені потрібно щось з'їсти на ходу, і це буде найкраще. Спасибі тобі, so Я дуже this. шкодую про це. Ця ідея була дуже погана. О, я бачу акулу. Погляньте на це? О, друже, зачекай, з тобою все гаразд. Окей. <говорить> Вона просить забрати її. З неї вистачить занять плаванням. Це був дуже складний день. Це нормально, але ми повинні продовжити рухатися далі. У тебе це вийшло. Втома, звичайно, є. Ми щойно перетнули кордон між двома островами. Зараз прилив дуже низький. Земля має хороші пласти. Let's Ходімо, подивимося, що там. Напевно, вам цікаво, чому броуді, чому чорт забирай, чому ти займаєшся такими випробуваннями? Ну, я робив це коли ріс, і це дуже корисно для психічного здоров'я. Вірите чи ні? просто пережити своє дитинство, ніколи не відпускаючи цю мрію. Це так корисно для тебе, для всього. Це як перезарядка. Тому я роблю це. І я раджу. вам, що б ви не робили в дитинстві. Ідіть і зробіть це. Гаразд, сонце вже сідає. Це Ну, побачимося. Джексон поїхав. Він повертається на материк, а ми йдемо туди. Давай! Oh, Що це було? О, oh, oh, це добре. Одне з найкращих місць для полювання це коли приплив виштовхує будь-яку маленьку бухту або систему ступів вперед до відкритого океану і вся наживка, і все випливає разом з припливом. І насувається шторм. І, ви знаєте, я дуже люблю цю примарну стежку, що летить, як вітер. Давайте подивимось, чи є хтось вдома. О, який oh, гарний постріл! Що це? Боже мій, це грязьовий краб! Дивись! Я не очікував побачити <coughs> таку велику самку. Боже, я міг відірвати собі пальці! О, Гаразд, що це починає перетворюватися на те, чого ми хочемо, пані та панове. Уявіть, що можна наступити на це вночі. Зачекайте, я на щось наступив. Я буквально щойно наступив на щось. Подивіться на цю велику мушлю Бейлі, яка полює вночі в пошуках корму. Так я О, на неї щось напало. Це був хороший постріл. Я швидко позбавив її від страждань, Агов, я просто в захваті. Так, нічого не бачу. Давай, будь ласка, все навколо таке мокре, що не дуже добре. Так, у нас є вогонь! Крихітко, це єдине, що тримає моє тіло притомним. Можу сказати, що тут темно, я не буду сьогодні готувати. Почекаю до завтрашнього ранку. До сходу сонця залишилося години 3-4. Я не знаю котра година, але не можу уявити, як я сьогодні засну. У морі вирує сильний шторм Це дощ, який дає is. воду. Absolutely тому я nally. так збуджений, що починаю збирати все, що зможу знайти, щоб назбирати трохи дощу. Якщо він прийде, давай крихітко приїжджай до Бруді. Це великий жар. Він навіть не наблизився жодної краплі дощу. Думаю, через те, що вчора ввечері було вже поружив, я був таким виснаженим, що навіть не усвідомлював, наскільки велика ця кефаль. Візьміть по дорозі інструменти і звичайну мушлю, яку я знайшов. Тож мій план полягає в тому, що на цій вугільній базі я просто викопаю велику яму. Вугілля дуже гаряче. Зачерпну трохи вугілля в мушлю. вона повинна затримати все тепло. Вугілля зверху, а потім трохи прибрати його і yeah, yeah. тримати гарячим. Оболонка вже there, розпечена до червоного. Вона повинна діяти як одна велика гігантська піше Так добре. Дякую, містер Екер. Я маю зізнатися. Я випив трохи води, That's коли Джексон приїхав. Так що я провалив водне випробування. Це, Це ви, все заради Мар... розваги в довгостроковій перспективі це займе хвилин 10. зачекай тут, up, тому що so, це може бути дуже смачно чи дуже погано. я насправді не знаю. ви можете почути, як вона вариться у власному соку сушлі, але поза є лише кити, які просто плавають і граються, і все таке. Тож я збираюся підняти дрон з повітря, але ми чекаємо на це і подивимося, що вони задумав

Один для, мене, один, для один для мене, один для страйдера. Ваше здоров'я. Wow. Ось і все. Це дуже That is смачно. That is good. Yeah. <laughs> Я you, до біса люблю. Wrap, вас. <ріх> Відвезіть мене додому.